Відео про справжнього патріота, який відмовився від мільйонних прибутків і обрав служіння громаді, обрав допомогу людям Сумського району, ну і взагалі Сумщини. Справжній патріот, бендеровець, який потужно допомагає сумській громаді. У березні 23-го року Сумська районна рада обрала нового голову. Разом з ним було обрано і нового заступника. Ним став Біцак Володимир Юрійович. До цього призначення депутат Сумської райради декларував мільйонні прибутки від підприємницької діяльності свого ФОП і ПВКФ «АКТУАЛ-1», де обіймав посаду директора і кінцевого бенефіціару. Щороку підприємства Біцака отримували бюджетні підряди здебільшого в Сумській області, загалом на десятки мільйонів гривень. Однак після обрання заступником райради ситуація різко змінилась. У своїй останній декларації він зазначив лише заробітну плату і соціальні виплати. Жодної копійки доходів від бізнесу. Чи справді посадовець так легко відмовився від прибуткових контрактів? Формально так. Згідно з даними аналітичної платформи YouControl, 21 березня 2023 року «Актуал-1» змінило керівника. Замість Володимира Біцака власницею стала його донька Марієва Дарина Володимирівна. А днем раніше, 20 березня, Біцак припинив діяльність свого ФОП. Однак вже невдовзі в публічному просторі з'явилась нова фігура, яка почала активно освоювати бюджетні кошти. 14 листопада 2022 року в Сумах реєструється ФОП Кольченко Анастасія Юр'ївна. На той час 20-річна студентка СумДУ, ну, як стало відомо з відкритих джерел. Але менше ніж за місяць після реєстрації вона отримує перший багатомільйонний підряд на капітальний ремонт центру проживання ВПО у селі Дернове на суму 3 мільйони 649 тисяч гривень. Замовником виступила Тростянецька міська рада. Договір уклали напряму, без використання електронної системи. Ну, дуже дивний вибір підрядника для капітального ремонту. Тільки зареєстрована ФОП 20-річна дівчина і вже підряд на 3 мільйони. Ну, дуже цікаво. Але це стало лише початком. Загальна сума договорів, укладених ФОП Кольченко, перевищила 12 мільйонів гривень. Уявіть, серед них не тільки ремонт бюджетних установ, а й, увага, друзі, облаштування інженерних загороджень та фортифікаційних споруд. Тих фортифікаційних споруд, за які виник скандал, про які, до речі, розповідав Біцак, що він бачив, що вони неправильно будуються, але чомусь не спитав у генерала Артюха. Ну, тому що Біцак рядовий, а тож цельний генерал. І очевидно, що такий обсяг та характер робіт для молодої підприємиці без жодного досвіду робіт викликає щонайменше подив і потребує Детальної перевірки. І ми перевірили. І перевірка дала дуже цікаві результати. Невже ми знайшли справжнього бенефіціара? Перша деталь, що вказує прямо на зв'язок Кольченка і Біцака, це телефонний номер. Подивіться, у договорі на капремонт ВПО вказано цей номер. Цей самий номер неодноразово зазначений у публічних дописах самого Володимира Біцака в його соціальних мережах як його особистий. Також цей номер вказаний у декларації Володимира Біцака як контактний номер телефону ПВКФ «Актуал-1», якою він керував до березня 2023 року, а потім передав своїй доньці Марієвій Дар'ї. Ще один номер телефона, вказаний у закупівлях Кольченко, ймовірно належить брату посадовця Андрію Біцаку, власнику ТОВ «Електроленд». Зрозуміло, що молодій підприємиці для виконання робіт потрібне обладнання, техніка, персонал і складські бази. Як встановило розслідування, все це молода ФОП отримала від компанії родини Біцака. Техніку та інструменти здебільшого орендувала у ТОВ «Електроленд» Андрія Біцака. Приміщення для діяльності надає Марєєва Дарина Володимирівна, донька посадовця. Екскаватор-навантажувач, яким виконуються фортифікаційні роботи, надає «Актуал-1», компанія, яку Біцак після призначення переписав на доньку Марієву Дар'ю. Далі кадри. Аналіз списку працівників ФОП Кольченко також підтверджує безпосередній зв'язок з Біцаками. Монтажник Шушура Олег Анатолійович, співзасновник ГО «Захисники Сумщини» разом із Володимиром Біцаком. Також працював в ТОВ «Електроленд» Андрія Біцака. Гапонов Валерій Олексійович і Назаренко Олександр Сергійович раніше працювали у ФОП Володимира Біцака. Ну, взагалі, жонглювання працівниками та технікою між юридичними особами родини Біцака справа не нова. Аналіз публічних документів показав, що одні і ті ж самі працівники вказані у ФОП Дарина Мареєва, Електроленд, Актуал-1, Сфера АФ, ФОП Володимир Біцак, ФОП Андрій Біцак та ФОП Анастасія Кольченко. Так само техніка та майно неодноразово юридично передавались із компанії в компанію, із ФОПа в ФОП. Взагалі, переписування бізнесу на родичів чи знайомих є поширеною практикою серед посадовців для уникнення конфлікту інтересів. За законом про запобігання корупції посадовці повинні припинити підприємницьку діяльність і не впливати на підконтрольні компанії. Ситуацію з десятками мільйонів гривень бюджетних підрядів Що фактично лишаються під впливом родини заступника голови райради, створюють великі корупційні ризики. Наведені факти, контактні номера телефонів, оренда техніки, приміщень, спільні працівники, стрімке отримання державних замовлень дають підставу вважати, що ФОП Кольченко це є фірмою-прокладкою для продовження діяльності Біцака після обрання його посадовцем. Нагадаємо, що мова йде про значні суми і критично важливі для безпеки країни фортифікаційні споруди. До речі, про які розповідав Біцак, що він бачив, що вони будуються дуже неякісно, але чомусь промовчав. Можливо, тому що він теж має відношення для будівництва цих споруд. Вся докладна інформація є на нашому сайті з таблицями, скріншотами, все, заходьте, читайте.